Найбільше відчуття, не зовсім емоція, а відчуття, що дуже приємно було бачити реакцію хлопців. Для мене це був дуже важливий сигнал. І наразі, якщо прибрати якісь емоції від безпосереднього результату чи якихось там деталі, які були під час гри, то я хочу залишитися саме з цими емоціями приємними і хоч і в певному контексті, але все ж таки е, гордістю, що хлопці сьогодні віддали, на мою думку, майже все, що могли. Ми говорили ще протягом нашого першого місяця роботи достатньо багато разів і після гри попередньої, що ментальна сторона буде грати дуже велику роль. І, на мою думку, якщо брати безпосередньо те, про що ви сказали, це все, що ми бачимо вже на поверхні. Але, на мою думку, воно було виправлено безпосередньо ось, е, окрім роботи на тренуваннях, окрім е, наполеглив-, наполягання на тому, що саме ці ідеї ми будемо намагатися втілювати, окрім цього, ось прибиранням цього ментального блоку, на який було так само спрямовано багато роботи протягом цього тижня, бо все рівно <laughs> ми не могли знати, чи буде у нас цей ментальний блок чи ні до початку турніру, до першої гри. А після неї було зрозуміло, що нам з цим терміново треба щось робити. Тобто, чи говорили ми про щось нове сьогодні? Ми говоримо про це не так багато часу, лише там півтора місяці. Але сьогодні вперше ми могли побачити, що ми можемо це втілювати у грі. І, знову ж таки, шукати зараз справедливість в результаті я не впевнений, що варто, бо, на мою думку, гра, вона, в принципі, несправедлива. Я можу припустити, що все рівно всередині було, був якийсь різкий біль. Е, він вплинув, на мою думку, на певний час на гру, але глобально не бу-, я не відчув е, того, що гіпотетично могло статися в цій ситуації. Е, тому на якийсь момент, можливо, засмутились, але це було ледве відчутно і, на мою думку, знову ж таки, протягом переважної більшості гри намагалися втілювати те, про що ми домовлялися ще перед першою грою, але сьогодні вже це вдавалося з перших хвилин, намагалися це робити протягом всієї гри. Нічого не може бути ідеального, тому в якихось моментах так само могли страждати через те, що залишали достатньо багато простору, але це все робилось через те, що ми хотіли якомога швидше заволодіти м'ячем, бо величезне бажання було перевернути рахунок. І головне, що була можливість сьогодні, <laughs> і не одна, і все рівно потім все вирішили епізоди. Тобто дуже хочу подякувати хлопцям, що вони віднеслись до цього голу просто як до епізоду гри, який стався. Він міг і не статися, як і могли статися ще інші голи з нашої сторони, ну так і зі сторони суперника, можливо. Але, на мою думку, сьогодні було набагато більше явних моментів у нас. Із гри були епізоди, моменти, які ми не доводили до, до ударів, хоча мали робити це сто відсотків, і зі стандартів так само. Тому, як і в попередній грі, сьогодні дуже багато хотіли зробити, щоб змінити рахунок. Не знаю, чи в першій грі, якщо брати стратегічно, чи це було, хтось може дискутувати, що це було, можливо, не найкраще рішення, але ми будемо грати саме так, ми будемо намагатися, якщо ми все ж таки помиляємось, то робити це подалі від наших воріт. І ми хочемо компен-, якщо ми це робимо, то ми будемо, маємо бути готові це компенсувати. Сьогодні ж, насправді, <laughs> я не знаю, можемо, може, ми помиляємось, може так, але перші емоції, що було порушення. Може і не було, не знаю, але гравець опинився без, без опіки, знову ж таки, через або е, інтерпретацію правил гри, або через індивідуальний, індивідуальну дуель, яку програли. Це свідчить просто про те, що ці моменти можуть траплятись, бо і коли вони стануться, ми ніколи не можемо знати. Були епізоди до цього, де могли нас так само суперник десь міг довести е, епізод до завершення, але або ми догравали до кінця кожен епізод, і воротар був на місці. Тобто я не бачу, я не бачу зараз е, якоїсь тенденції, окрім того, що в обох випадках було величезне, величезне бажання виправити долю гри, рахунок, і багато дуже було сил віддано на це, тобто ставка була зроблена повністю. І могло сьогодні точно все піти в іншому напрямку, але як є. Ну, перш за все, цей досвід точно буде для групи, для нашої групи загальної, як розуміння того, що якщо ми, що ми, якщо ми не є заручниками своїх, своїх особистих якихось емоцій та думок, то ми можемо робити абсолютно все, про що ми домовляємося. Абсолютно все. Тобто ми, да, ми будемо помилятися, але ми так само будемо готові це виправляти. Тобто, коли ми говорили, я говорив неодноразово попередньо, що ми не знаємо, хто ми є і в якому ми моменті. Ось ці дві гри нам показали, що в першому, в першій грі показали, що у нас іде все ще ми знаходимося в процесі будівлі.
які ми все рівно розуміємо, враховуючи те, що дуже багато змін, як кадрових, так і від, стосовно принципів і тренування, то вони потребують певного часу. Але друга гра показала, що, можливо, і не так далеко ми від мінімумів. Тобто, якщо говорити безпосередньо про різницю, вона колосальна. Якщо говорити, чи ми тепер розуміємо, хто ми є, на мою думку, ми тільки розуміємо, що ми можемо, ким ми можемо бути. І ми маємо так само далі рухатись в тому самому шляху, шляху, тим самим шляхом, бо ми маємо зробити все, щоб у майбутньому, не, вже не довготривалому супернику не сподобалось насправді, хто, ким ми будемо, хто ми є. Тому дуже хороші уроки. Дуже хороші уроки, на жаль, дуже велика ціна. Це зрозуміло. І емоційно так само. Але ми маємо враховувати, що все, що відбувається, стає одразу минулим. Тепер ми маємо з цієї історії щось взяти. І що ми возьмемо з неї, це вже виключно залежить від нас. Далі буде наступне випробування. Так чи інакше, ми маємо урахувати той факт, що і подорожі, і цей час, який ми провели тут, все рівно він вплине не тільки ментально, але й фізично. Тому зараз ми маємо дати гравцям декілька днів на відновлення. Ось, і потім ми далі готуємось в такому самому режимі, але вже вдома. Е, і ми маємо використовувати, використати все ж таки цю е, гру як нагоду для того, щоб ми розуміли. Ось наш мінімум, далі тільки більше. І ми не маємо нічого в цьому сенсі змінювати, на мою думку. Тренування як було, так і буде продовжуватися в тому напрямку. Ми будемо адаптуватись, ми будемо покращуватись. Не буває такого, що розвиток іде тільки вверх, це більше хвилі. Але я думаю, що ми достатньо, достатньо у нас було хвиль за цей, за ці півтора місяці, щоб потрохи-потрохи вже виходити на, на наступний вже етап. Знову ж таки, ми не одні працюємо, працюють і суперники, тому ми подивимося, в якому ми стані підійдемо, але ми точно візьмемо позитив, який ми можемо з цієї гри, я не кажу про результат, а від, з гри, з різниці у двох матчів, і ми будемо далі рухатись в тому напрямку, який ми собі відозначили, визначили, який, тому напрямку, який визначив для себе клуб.
Бо ми хочемо бути зі своєю ідентичністю, яка буде відрізнятися від е, багатьох. А на це все рівно потрібен час. Можу тільки сказати нашим вболівальникам, що вони неймовірні, бо протягом гри команда відчувала підтримку, після гри команда відчувала підтримку, після першої гри команда відчувала підтримку. Я не знаю, як було в соціальних мережах, відверто кажучи, як буде зараз, але ті люди, які були тут і особисто спостерігали за процесом, і особисто давали так само нам імпульс свій, свою енергію, цим людям ми можемо тільки дякувати. І зі своєї сторони, я думаю, зі сторони колективу ми зробимо все, щоб виправдати довіру і відвдячити не тільки змінами, а й рахунком і рахунками, результатами матчів, які будуть через ці зміни вже на нашу користь. Я сподіваюся, що незабаром, і я сподіваюся, що все більше і більше ми будемо е- відкриватись для вболівальників, показувати, хто ми є насправді. На це все рівно потрібен час. Я розумію, що всі хочуть це зараз, але я думаю, що ми вже бачимо величезний поштовх. І дякую дуже всім, хто нас підтримує. Ми маємо дякувати вболівальникам, дякувати керівництву, дякувати нашим Збройним силам, які так само дають нам можливість перебувати тут та й вдома продовжувати процес. Тому, окрім ось цього відчуття поваги, подяки, я не думаю, що можна щось ще казати. Це, і це щиро і дуже глибоко сидить усередині. Тому було дуже приємно відчути, що ми не одні.
To leave the stadium, fans Polissya. You will be in it about twenty minutes.